Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Голі ліси, висохлі річки, стихійні сміттєзвалища. Екологічна катастрофа ближче, ніж здається на перший погляд. Як українська влада вміє дбати про природу, дізнавався «Народний контроль». Нещодавні події на звалищі поблизу Львова сколихнули всю країну. Тонни сміття запалали, гасячи пожежу, загинули люди. Про рекультивацію сміттярки говорили роками, та далі балачок справа не йшла. Екологи схопилися за голову лише після трагедії.
От скільки просилося до вищого керівництва, до області, до міста. Прохання було від громади села Грибович, Малехов закрити сміттєзвалище. Ніхто не реагував.
Ми намагаємося вийти з цієї біди і для того робимо все можливе, щоб сама катастрофа не пішла далі.
Трагедії можна було уникнути, якби місцеві чиновники роками не закривали очі на проблему. Тепер, щоб виправити ситуацію, доведеться докласти титанічні зусилля.
Пошук і виділення нової земельної ділянки, пошук інвестора, виділення коштів з державного бюджету. За нашим наполяганням створена спільна робоча група, яка має напрацювати вихід з ситуації.
Дохла риба та нестерпний сморід. Вже місяць в одному з регіонів Житомирщини оголошена надзвичайна ситуація через забруднення річки Случ.
Раки лізли просто на берег, риба йшла вся зверху. Я, я, жах, я просто жахнувся.
У Случ несе стоки Хомора з сусідньої Хмельниччини. Та поки чиновники шукають винних у катастрофі, річка чистішою не стає. Екологи обох областей ніяк не налагодять співпрацю, аби виправити ситуацію.
Була проведена перевірка, і з того часу абсолютне мовчання, вакуум.
Можновладці додають, шукають шляхи вирішення проблеми.
Рекомендації від Інституту гідробіології НАН України стосовно побудови так званих біоплато, бокових відгалуджень від річки, щоб це все забруднення могло там певним чином бути усунено біологічним шляхом.
Минулого літа на місці цих штучних озер був берег. Поблизу прута відпочивали сотні людей.
Там люди купалися, тут всі села, які навколишні, приїжджали сюди відпочивати.
За кілька місяців невідомі вивезли з цього прикарпатського селища тонни шутру. Тепер замість берега кількаметрові прірви.
Три метри вниз, це близько двісті тисяч кубів е, гравію вивезено з-під моста. Це приблизно там триста шістдесят тисяч тонн.
Що коїться на березі Пруту, йдемо питати у селищного очільника. Той переконує, будуватимуть пам'ятник Героям Небесної Сотні. От і піщано-гравійну суміш везуть під нього. Та документи, які підтверджують його слова, чиновник не хоче показувати.
А я не хочу.
Покажіть, будь ласка. Ви не хочете.
Ні, не хочу.
А проектна документація?
Теж є, а я не хочу казати.
Ми повідомили про свавілля заболоцьких чиновників Міністерства екології. Там запевнили, за надра місцевого значення скоро питатимуть з місцевого керівництва.
Київ не може контролювати, що у Снятинському районі відбувається. Ми повинні делегувати відповідальність місцевим органам влади. І тоді підприємці повинні будуть заплатити не в державний бюджет, а в бюджет місцевої громади. А місцева громада буде бачити це і буде свого сільського голову і свою сільську раду питатися.
Екологічна сфера, як і багато інших в Україні, потребує реформ. Та головна біда у тому, що влада не поспішає їх проводити, бо давно махнула рукою на стан довкілля.